Останнім часом «Нова пошта» не сходить із заголовків. Нові тарифи, викрадення посилок, новини про власну авіакомпанію «СуперНова». Події розвиваються так стрімко, що неможливо встигати читати. Ця компанія стала невід'ємною частиною життя українців, особливо у складні часи, як от війна. Люди, звісно, не відправляють один одному листи, але посилки – зовсім інша справа. Як це – отримувати посилку, коли на кону стоїть більше, ніж просто вантаж? Чому навіть під час воєнних дій «Нова пошта» не просто виживає, а й прокладає шлях до майбутнього? Це історія про бренд, який пережив кризи, витримав конкуренцію і навіть надихає гумором. Почнемо нашу подорож у світ «Нової пошти» від першої посилки до глобальних викликів сучасності. Колись, коли ще не було жодної служби доставки, люди передавали посилки через провідників потягів, водіїв маршруток або просто через знайомих. Якщо потрібно було отримати товар швидко, спрос породжував пропозицію. І саме тут двоє друзів, В'ячеслав Клімов і Володимир Поперешнюк, побачили величезний потенціал. Крім того, один із них мав власний бізнес у сфері кондитерських виробів. Амбіції у них зашкалювали. Хотілося продавати солодощі не тільки в рідній Полтаві, а й по всій країні. Але як це зробити? Оренда транспорту була надто дорогою, а передавати через водіїв ризиковано і неорганізовано. Тож вони взяли сім тисяч доларів і відкрили бізнес. Так, так, звучить це дуже легко, але, як і у класичній історії стартапів, були не тільки злети, а й падіння. Перший клієнт з'явився тільки через чотири місяці, уявіть. Але яким був цей клієнт? Київське СІЗО. Перші три роки «Нова пошта» працювала майже без прибутку, лише на ентузіазмі. Три роки без доходу. Жодні нерви такого не витримають, але вони полетіли. Але полетіли не у відставку, а на навчання у Міжнародний інститут бізнесу. Там Клімов і Поперешнюк зрозуміли, що їм бракує знань про бізнес. І там же вони познайомились з директором ринку мобільних телефонів «Мобілочка». Вгадайте, хто став першим серйозним партнером «Нової пошти»? Згодом у «Нової пошти» з'явилися конкуренти. І ось тут варто зазначити, «Нова пошта» не любить конкурентів. Перші великі прибутки компанія отримала через шість років після заснування. Але вже наступного року Україну накрив міжнародний фінансовий кризис. Ідеальні умови для бізнесу, правда? Але компанія витримала. А в дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалась війна на Донбасі, для «Нової пошти» настали найважчі часи. Компанія втратила тридцять відсотків своїх відділень.
Але замість того, щоб згортатися, вони сказали: "Окей, ми відкриємося в Грузії та Молдові". Геніально! Навколо хаос, окупація, війна, кризи. А українські компанії be like: "Та нічого, ми ще й розширяємось". Трохи пізніше Нова пошта зіткнулася з реальною конкуренцією. З'явилися компанії, які мали зовнішні інвестиції та сучасні технології. Зокрема, це був Міст Експрес, який захопив частину ринку. Конкуренція стала жорсткішою. Клієнтів потрібно було завойовувати заново, працівників утримувати, адже конкуренти пропонували зарплати в три-чотири рази вищі. Саме тоді керівництво Нової пошти прийняло рішення повністю оновити бренд. Новий слоган "Сьогодні тут, завтра там". Змінилася стратегія, логотип, послуги. Так народилася Нова пошта, яку ми знаємо сьогодні. Чому компанія, яка займає майже шістдесят п'ять відсотків ринку, часто критикується за знижену якість сервісу? Соцмережі сповнені думок про те, що відсутність конкуренції стає причиною застою. Без альтернатив користувачі змушені миритися з недоліками, від повільної реакції до непрозорої роботи служби підтримки. Чи може монополія справді стримувати інновації? Монополія може бути двосічним мечем. З одного боку, вона забезпечує стабільність, а з іншого загрожує інноваціям. Чи зможе Нова пошта знайти баланс між масштабами і якістю, щоб не стати жертвою власного успіху? Критики кажуть, зосередженість на контролі ринку дає змогу забути про розвиток сервісу. Відгуки в соцмережах – це не просто скарги, а заклик до змін. Користувачі хочуть бачити справжню конкуренцію та підвищення якості, а не лише цифри зростання ринкової частки. Коли говорять про Нову пошту, майже завжди згадують крадіжки. І що найцікавіше, крадуть не тільки у Нової пошти, а й сама Нова пошта потерпає від внутрішніх злочинців. А ще були випадки, коли співробітники компанії самі крали гроші, техніку, прикраси. Але це вже питання до самих людей та менеджменту компанії. Навіть у найскладніші часи гумор стає тим, що допомагає нам не втратити надію. Соціальні мережі вибухають мемами про Нову пошту, від кумедних ситуацій з доставкою до саркастичних коментарів про тарифні підвищення. Ці легкі іронічні відео та зображення не просто смішать, вони об'єднують людей, допомагаючи розрядити напругу та зберегти позитивний настрій. У кожному такому мемі прихована історія. Історія про те, як навіть невеликі дрібниці можуть змінити настрій на краще. Вони відображають реальність. З одного боку, серйозність бізнесу та виклики сучасності, а з іншого здатність українців знаходити сміх навіть у важких ситуаціях. Але що чекає Нову пошту у майбутньому? Чи зможе компанія, яка стала символом надійності та швидкості, продовжувати розвиватися в умовах постійних викликів? Одним із ключових напрямків розвитку Нової пошти є технологічні інновації. Компанія вже запустила власну авіакомпанію, що дозволяє їй швидше доставляти посилки на великі відстані. Але це лише початок. У планах впровадження штучного інтелекту для оптимізації логістичних процесів, розробка додатків з розширеними функціями для клієнтів, а також інтеграція з міжнародними поштовими сервісами. Однак технології не лише один з аспектів. Якість сервісу залишається головним викликом. Користувачі все частіше скаржаться на затримки, втрату посилок та недостатньо швидку реакцію служби підтримки. Чи зможе Нова пошта реагувати на критику та впроваджувати зміни, які дійсно покращать досвід клієнтів? Ще одним важливим аспектом є конкуренція. Хоча компанія займає домінуючу позицію на ринку, з'являються нові гравці, які пропонують альтернативні рішення. Чи зможе компанія втримати свої позиції, не втрачаючи при цьому якість сервісу? Адже саме конкуренція часто стає основним стимулом для інновацій та покращення. І, звичайно, соціальна відповідальність. Нова пошта вже довела, що може працювати в умовах війни та криз. Але чи зможе вона стати не лише бізнесом, а й соціальним інститутом, який підтримує українців у найскладніші часи? Можливо, саме це стане її головною конкурентною перевагою у майбутньому. Нова пошта – це не просто компанія, це частина життя мільйонів українців. Вона пройшла довгий шлях від невеликого стартапу до національного гіганта, який змінює правила гри в логістиці. Компанія вже залишила свій слід в історії України, і її подальший шлях буде не менш цікавим та надихаючим. А як ви вважаєте, чи зможе Нова пошта втримати свої позиції в умовах постійних змін? Діліться своїми думками в коментарях і до зустрічі на каналі Великі Початки.